71 бойове зіткнення за день на фронті. На 7 напрямках бої тривають досі, йдеться у зведенні Генштабу ЗСУ. Найбільше ворожих атак на Покровському напрямку. Там армія РФ 23 рази намагалася просунутися до українських позицій. 7 наступальних дій зафіксовано на Лиманському відтинку і 5 на Сіверському. Також 5 атак відбили сили оборони біля Краматорська. Водночас пожвавішав противник на Новопавлівському напрямку, атакував містечка і села 12 разів. 4 боєзіткнення ще тривають. Уже вдруге за день російські окупанти обстріляли Дніпропетровщину. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. На Синельниківщині росіяни скинули вибухівку із дрона на мікроавтобус. Загинув 59-річний чоловік і ще 5 людей поранені. Маломихайлівську громаду окупанти атакували кабами. Травмовані двоє людей, серед них 10-річна дівчинка. Дитина, перепрошую. І армія РФ поранила підлітка у Новорайську на Херсонщині. У хлопця черепно-мозкова травма та контузія унаслідок скидання вибухівки, розповів очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. А у Комишанському районі через атаки БПЛА пошкоджені заклад освіти та адмінбудівля. Минуло без жертв, але внаслідок атак побиті вікна, стіни та покрівля. А в день Слатини Дергачівської громади зазнала ударів із РСЗВ, повідомили у МВА. Влучили по щільній житловій забудові, пошкоджені щонайменше 5 будинків, газогін і лінія електропередач. В одному із будинків у результаті прямого влучання спалахнула пожежа. На Сумщині є поранений чоловік. Ворог вранці скинув дві керовані авіабомби по селу Бунячине Новослобідської громади. Як розповів очільник обласної військової адміністрації Олег Григоров, пошкоджені приватні будинки, господарські споруди, газо- та електромережі, а також адмінбудівля. Ну а в столичній поліції оприлюднили фото уламків російського безпілотника, який вранці атакував Київ. Близько 10-ї години його залишки впали біля житлового будинку у Солом'янському районі. У КМВА повідомили, вибуху не було, руйнувань постраждалих теж немає. На місці працювали вибухотехніки та слідчі, які зафіксували подію і вилучили рештки дрона. Росія не демонструє жодних намірів до миру та продовжує обстрілювати українські міста. Про таке президент Володимир Зеленський сказав очільнику уряду Нідерландів Діку Схофу. Також під час розмови з прем'єром йшлося про гарантії безпеки і, як повідомив Зеленський, напрацювання будуть готові у найближчі дні. Крім того, обговорили спільні проекти та інвестиції в оборонно-промисловий комплекс.
Свою землю окупанту не подаруємо. Такими словами президент Володимир Зеленський привітав народ України з Днем державного прапора. Церемонія підняття синьо-жовтого стяга відбулася на території меморіального комплексу «Національний музей історії України у Другій світовій війні». Вітальну промову голова держави розпочав зі значення, якого набув за останні роки державний прапор для кожного українця, а надто для тих, хто пережив російську неволю.
Саме цей прапор – це відчуття спасіння для людей, яких ми повертаємо з російського полону. Коли вони бачать українські кольори, вони розуміють зло минуло. І цей прапор – це мета і мрія для багатьох наших людей на тимчасово окупованих територіях України. Вони бережуть цей прапор. Вони бережуть його, бо знають, ми свою землю не подаруємо окупанту.
Ще трьох дітей юнака вдалося повернути із Росії. Про це повідомив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Дітей незаконно вивезли із Олешківського дитячого будинку-інтернату. Спочатку на тимчасово окуповану територію, потім до країни-агресора. Повернути дітей вдалося за ініціативи президента України та за посередництва Офісу омбудсмана. Повертався із бойового завдання. Загинув пілот винищувача МіГ-29 Сергій Бондар. Про це повідомили повітряні сили ЗСУ. Майор Бондар загинув уночі при заході на посадку. Причини та обставини катастрофи встановлюють. У 40-й бригаді тактичної авіації «Привид Києва» додали, Сергій Бондар був заступником командира ескадрильї, викладав у НАУ, але після початку повномасштабного вторгнення повернувся до служби. На МіГ-29 знищував повітряні цілі та завдавав ударів по позиціях військ РФ. У нього залишилися дружина, син і донька. Групу росіян ліквідували на тимчасово окупованій території Луганщини. Вони захоплювали Бучу у 2022 році. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міноборони України. За даними відомства, вибух пролунав у Калиновому, що біля Алчевська, на подвір'ї будинку, де були шестеро російських загарбників зі своїм військовим транспортом. Працювали як мобільна група ППО, прикривали облаштовану поруч військово-ремонтну базу. Унаслідок вибуху троє убитих, двоє поранених, знищено два ворожі пікапи із кулеметами та УАЗ, завантажений боєкомплектом. Більше сотні прапорів майорять на в'їзді в Оріхівський район на Запоріжжі. Військові кажуть, це ворота на ті території, які щільно обстрілює ворог. Відновили Оріхівську стелу, перетворивши її на пантеон захисників Запоріжжя, військові 65-ї механізованої бригади «Великий Луг», що вже четвертий рік боронять країну на Оріхівському напрямку. Стелу оздоблюють синьо-жовтими стягами і прапорами підрозділів, котрі воюють на Запоріжжі.
Ми просто хотіли трошечки тут облагородити територію, відновити букву О, щоб це було вже якесь більш-менш охайне місце. Ну а потім виникла ідея поставити там флагштоки, і отак от народився задум «Пантеон захисників Запоріжжя», ми його назвали.
Харків відзначає День міста. Йому виповнюється 371 рік. Місто засноване у 1654 році. За легендою, його започаткував міфічний козак Харько, а назва походить від річки Харків. Цьогоріч святкування Дня міста, Дня державного прапора та Дня незалежності влаштували на території метрополітену із міркувань безпеки. З першого дня повномасштабного вторгнення Харків зазнає постійних ракетних обстрілів. Місто втримало оборону у 2022-му. 6 березня 2022 року президент України Володимир Зеленський надав Харкову звання «Місто-Герой України».
Ми сьогодні були на ляльковому театрі на метро Перемога. Дуже сподобався спектакль. І також ми побували сьогодні на оркестрі на вокзальній. Дитина в захваті. Ми нові фанати.
Харків для мене особливе місце, тому що я тут народився, я харків'янин, і я думаю, якщо подивитись, можна зрозуміти, що це найкраще місто, тут найкращі, найчистіші вулиці, парки, не дивлячись на те, що нас бомблять кожного дня, місто живе, розвивається.
У Севастополі, Донецьку, Луганську, Бердянську та Маріуполі. Синьо-жовтий стяг майорить у тимчасово окупованих українських містах. Про це пише рух спротиву «Жовта стрічка», який виклав фото та відео із українськими прапорами. Активісти руху нагадують, люди, які опинилися у тимчасовій окупації, святкують разом з усією країною і чекають на визволення від російських загарбників. Ветеранська політика. У столиці відбувся восьмий міжнародний ветеранський форум. На заході обговорили із урядовцями та парламентарями актуальні проблеми та питання, які турбують суспільство, та окреслили наступні кроки. Більше від Соні Григорчук.
У ветерана дуже розвинуто відчуття взаємодопомоги, а ще більше справедливості. Тому що на війні, ну, без довіри, без того не буває нічого.
Ветеран – не категорія населення, а зріз суспільства, каже герой України полковник Леонід Хода. У залі на нього дивляться сотні людей. Колись підприємці, будівельники, співаки, лікарі, програмісти та інші. Сьогодні всі вони – ветерани. Саме їхня сміливість, наголошує у своєму виступі президент Володимир Зеленський, об'єднала світ у підтримці України.
Ми сподіваємося, що ви й надалі будете з Україною, зміцнювати Україну, працювати Берегти для України, для всіх наших наступних поколінь знання про те, що сміливість дійсно змінює історію.
Спеціальний гість заходу, генсек НАТО Марк Рютте, подякував ветеранам і заявив, готові й далі допомагати Україні.
Союзники і партнери з НАТО надали безпрецедентну військову підтримку Україні, зокрема у вигляді засобів ППО, літаків, броньованої техніки та боєприпасів.
На форумі обговорили державну ветеранську політику, зокрема цифрову платформу «Ветеран Про», програми з працевлаштування, отримання медичних послуг, придбання нерухомості, гранти на відкриття бізнесу та інше.
Задача, щоб ця система вона була зрозуміла, і вона становила систему, і щоб вона охоплювала весь шлях ветерана і враховувала особливості на кожному етапі.
Я думаю, ми також підготуємо окремий ветеранський день, який розглянемо всі необхідні законодавчі акти. Це та повага до вас, яку ми неодмінно також продемонструємо, і ми підтримаємо всі ці і всі інші ініціативи.
На форумі провели декілька панельних дискусій, обговорили проблеми, з якими стикаються ветерани, коли повертаються до цивільного життя, їхню самореалізацію в бізнесі та спорті, внесок у культурну дипломатію тощо.
Ми багато говорили з вашою міністеркою про створення комплексної державної системи, яка буде добре працювати на регіональному рівні, щоб послуги для ветеранів були однаково доступними по всій Україні. І я думаю, те, що ваш уряд робить сьогодні, це прекрасно.
У Мінветеранів кажуть, проводять такі заходи, щоби напряму почути ветеранів, тож уже планують наступні зустрічі. Соня Григорчук, Максим Масленіков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».